Вітання усім! Сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео, де у мене попалися в роботу дві сінорізки міні. Одна на 380 вольт, одна на 220 вольт. Бо стандарти у мене є, там на 380 вольт і на 220 є, а от міні так, щоб були разом і 380 і 220, то якби такого відео не було. Тут на цій міні стоїть на 5,5 кВт двигун, бо зараз вони по ціні так само, як і 4 кВт. То, в принципі, ну, є можливість поставити поки 5,5. Бо нова партія приїхала 4 кВт, вони по ціні так само, як тут стара партія 5,5. Стоїть автоматика для захисту двигуна. Чоловік попросив зробити йому вихід під соту трубу, то має бути вихід на кормозмішувач. А тут у нас знаходиться двигун на 220 вольт, 4 кВт. Також йде до нього автоматика для захисту двигуна. Ось так. От такі чудові дві красуні трудяги будуть працювати і допомагати своїм власникам, щоб було трошки легше на руки. Ось так. Можна поставити на цю маленьку міні і 3 кВт двигун. Ну, зазвичай люди вибирають 4 кВт, можна поставити, ж кажу, сміло 3, у кого мережа більш слабша, то можна поставити і 3 кВт. Ось так. Така чудова зроблена у нас вже робота. Сьогодні буде відправлення. І такі чудові красуні поїдуть вже до своїх власників працювати. Я вже запускати не хочу їх, бо вже ніби підготовив до відправлення. В принципі, там відео у мене на каналі є, де вони йдуть на відправлення. Також я запускав. В принципі, все по стандарту, нічого не міняється. Ось так. Стоїть у нас у середині турбіна за решетом. Так само тут, хто перший раз на каналі і не знає, як я роблю сінорізки, то в мене сінорізки йдуть з турбіною. Усім всього найкращого, миру, добра, злагоди.